Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати, коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики.
Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну математики. До Катрусі завітали мишенята. Вона вирішила пригостити їх шматочками сиру. Розклала сир у кольорові мішечки. Давайте порахуємо, скільки шматочків сиру вона поклала в кожен мішечок. Мішечок зеленого кольору, скільки вона поклала? Один, два, три. Скільки? Три шматочки сиру. В мішечок червоного кольору. Один, два, три. Три шматочки сиру. Мішечок синього кольору. Один, два, три. А скільки мишеняток підійде до зеленого мішечку, щоб пригоститися сиром? Давайте порахуємо. Одна мишка, дві мишки, три мишки. Скільки шматочків сиру? Три. А мишеняток стільки ж, скільки і шматочків сиру. Скільки? Три. Три шматочки сиру і три мишки. Їх однакова кількість. Давайте порахуємо, скільки мишеняток підійшло до червоного мішечка. Три шматочки сиру в червоному мішечку, а мишеняток одна мишка, дві мишки, три мишки, чотири мишки, п'ять мишок. Скільки мишенят? П'ять мишеняток більше, ніж шматочків сиру. Якби мишеняток було три і три шматочки сиру, їх би була однакова кількість. А наскільки мишеняток більше, ніж шматочків сиру? Наскільки 5 більше, ніж 3?
На скільки, діти? На 2. Що ми можемо зробити, щоб їх стала однакова кількість? 5 мишеняток і 5 шматочків сиру. Що ми додамо ще? Скільки? 2 шматочки сиру. Як ми можемо зараз з вами сказати? Стільки ж шматочків сиру 5 і 5 мишеняток. Шматочків сиру стільки ж, скільки мишеняток. 5 шматочків сиру і 5 мишеняток. В мішечок синього кольору Катруся поклала 3 шматочки сиру. А скільки підійшло мишеняток? Скільки? 2. Кого більше? Чого більше, діти? Шматочків сиру більше, ніж мишеняток. На один шматочок сиру. А як ми можемо зробити, щоб їх була однакова кількість? Як? Можемо прибрати один шматочок сиру. Шматочків сиру і мишеняток однакова кількість. Мишеняток стільки ж, скільки шматочків сиру. Мишенята з'їли сир та заховалися в мішечок. До них завітали кошенята. А скільки до зеленого мішечка завітало кошенят? Давайте складемо задачку. У зеленому мішечку було 3 мишки і завітало ще 2 кішечки. Скільки всього стало мишеняток і кошенят разом? Давайте викладемо цей приклад. 3 Додати, додати. Скільки, діти? 2. Дорівнює скільки? Скільки, діти? Рахуємо, рахуємо. Скільки разом буде? 5. Молодці. 3 мишки додати 2 котика дорівнює 5. В червоному мішечку 4 мишки. А скільки підійшло до них кошеняток? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 котика. Давайте складемо задачку. У мішечку було 4 мишки. До них прийшло 3 котика. Ставимо запитання, скільки всього стало мишеняток та кошенят разом? Щоб узнати, скільки стало мишенят та кошенят разом, треба до 4 додати, скільки, діти? Додати 3 дорівнює скільки? Рахуємо. Скільки, діти? 7. Молодці. Від 7 відняти 3 котика. Скільки залишиться мишеняток? Скільки, діти, думаємо? 4. Молодці. Від 7 відняти 4 дорівнює скільки? Скільки, діти? 3. 7 – це 4 і 3. Молодці. У синьому мішечку 3 мишки заховалось. А скільки підійшло до них кошеняток? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, чотири, п'ять. Давайте складемо задачку. Було три мишки, до них завітало п'ять кошенят. Скільки всього стало мишенят та кошенят разом? Щоб узнати, скільки стало мишенят і кошенят разом, треба до трьох додати 5. 3 додати 5 дорівнює скільки, діти? Підкажіть. Скільки? Думаємо, думаємо. 8. 3 додати 5 дорівнює 8. 8 – це 3 і 5. Якщо від 8 відняти 5, дорівнює скільки? 3. Молодці. Від 8 відняти 3 дорівнює скільки? 5. Молодці, діти. Давайте подивимось з вами. В кожен мішечок заховалось скільки мишенят? В зелений 3 мишки, в червоний 4 і в синій 3 мишки. В який мішечок більше заховалось мишеняток і на скільки? І в яких мішечках їх однакова кількість? Думаємо. В зеленому мішечку стільки ж мишеняток, скільки і в синьому. Скільки їх? Скільки? 3. 3 в зеленому і 3 в синьому мішечку мишеняток. Їх однакова кількість. А у червоному мішечку наскільки більше мишеняток, ніж у зеленому і в синьому? Скільки? 4.
На одну мишку більше, ніж в зеленому та в синьому мішечку. А кошеняток однакова кількість підійшла до зеленого, червоного та синього мішечку. До якого мішечку підійшло менше всього кошенят? До якого? Дивимось уважно. До зеленого мішечку, молодці. А до якого мішечка підійшло більше кошенят? До якого? Дивимось. Чую, підказують, до синього мішечка. А скільки підійшло кошенят до синього мішечка? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Наскільки мишенят менше, ніж кошенят? Скільки? На дві мишки менше, ніж кошенят. Молодці, діти! Домашнє завдання. Намалюйте малюнок, де будуть мішечки, в які Катруся поклала шматочки сиру для мишеняток та завітали до них котики. Складіть задачки. До побачення, малята! Бажаю вам успіху!